Я рада вітати всіх учасників. Я дякую всім, хто приїхав до нас. Дуже приємно, тому що тема досить актуальна, і дякую всім тим, хто приділив даній темі і буде приділяти даній темі увагу. Давайте познайомимось. Я Бородійчук Марія Володимирівна, адвокатка, керівник і співзасновник громадської організації «Превент». Тема нашого заходу – це невиконання батьківських обов'язків як підстава для позбавлення батьківських прав. І враховуючи те, що вказаний захід як певний пілотний проект розпочинається в Черкасах за участю представників багатьох органів державної влади, хотілося б, щоб вказаний захід розпочав черкаський міський голова Анатолій Васильович Бондаренко.
Да, дякую.
Надаємо вам слово.
Дякую, друзі. Дякую. Дякую. Ну, по-перше, для нас велика честь вітати таке товариство. Багатьох давно дуже не бачив. І надзвичайно приємно тут зустрічати в нашому місті. Хотів би повибачати за свій зовнішній вигляд, тому що займаємося господарськими справами, тому що якраз термінова аварія на Черкаській ТЕЦ, і фактично місто залишилося без водопостачання. І в першу чергу на початку заходу хотів би за те, що ми зібралися, подякувати нашим Збройним силам України і вшанувати хвилину мовчання тих хлопців, які полягли на Сході. Надзвичайно приємно, що цей захід відбувається у Черкасах. Ви знаєте, що якщо взяти історію міста Черкаси, то Черкаси з давен-давен були оплотом європейської культури ще в ті часи, за часів ще Великого Литовського князівства, і тоді розвивалися демократичні процеси. На жаль, та проблема, яку будемо обговорювати сьогодні на цьому заході, вона надзвичайно гостра. І найголовніше наше завдання, як органів місцевого самоврядування, її, напевне, попередити. Тому що мені, як міському голові, навіть як багатодітному батьку, часто доводиться стикатися з цими проблемами, які ми будемо тут обговорювати, і приймати рішення, і ставати на ту чи іншу сторону надзвичайно болюче. Доводиться до прийняття рішення вивчати надзвичайно всі обставини, які слугували цієї поведінки, чому так відбулося. На жаль, ситуація з початку війни, вона ще більш гостро постала, тому що є об'єктивні, є суб'єктивні причини. Але наше завдання ці всі випадки попередити. Попередити, тому що часто густо батьки, буває, не розуміють своїх дітей, буває інші стосунки, буває, не приділяють належної уваги, буває, діти не отримують належного харчування, належного догляду. Наше завдання як органів місцевого самоврядування Докласти максимальні зусилля, щоб це не відбувалося в нашому місті. Я хотів би в першу чергу подякувати організаторам такого чудового заходу, тому що дійсно тут потрібно обговорити, і ці проблеми потрібно, щоб журналісти висвітлювали. Тому що війна, зрозуміло, це найбільша проблема України. Я впевнений, що наші Збройні сили і наші люди прикладуть максимальні зусилля, щоб перемогти і вигнати окупанта, але є і господарські проблеми, є ті проблеми, які в сім'ях стараються. І діти — це наше майбутнє, ми повинні прикласти максимальні зусилля, друзі. Так що я вітаю всіх учасників цього чудового круглого столу. Я надіюсь, що будуть гарні результати після цього. Ми повинні дійсно максимальні зусилля прикласти, щоб таких випадків, які відбуваються, на жаль, і в місті Черкаси, не було. Тому що ми знаємо, пам'ятаємо той гучний випадок, коли фактично дитина, яка була без матері, на жаль, її не вдалося врятувати, була загризена собаками. Пам'ятаєте, да, це страшний кричущий випадок на всю Україну, який був. І багато інших випадків, які відбувалися, і вже потім правоохоронці, на жаль, констатували вже, що це вже відбулося. На жаль, дітей не повернути, друзі. Так що вітаю всіх і бажаю плідно попрацювати і надалі, щоб мати гарні результати.
Дякую вам. Отже, продовжу далі. Яка наша мета вказаного заходу і чому ми всі разом об'єднались? Знаєте, так, напевно, історично склалось, що органи державної влади в Україні от завжди перекладають відповідальність один на одного в будь-якій проблематиці. Тому задля того, щоб, в принципі, вирішити глобальну проблему, потрібно нам всім об'єднуватись. І я дуже вас прошу бути максимально відвертими, тому що ми зібрались на вказаному заході не для того, щоб показувати, яка у нас гарна картинка в ситуації, як все добре відбувається, як всі працюють, показники і так далі. Ні, ми тут для того, щоб попередити так ці всі негативні явища. Ми тут для того, щоб в першу чергу ми всі один одного почули. Ми зібрали, да, представників всіх ланок судової влади. Ми зібрали працівників правоохоронних органів, служби у справах дітей, задля того, щоб кожен з вас показав своє бачення проблематики, можливо, запропонував свої варіанти вирішення вказаної проблеми. Тому моє побажання – максимальна відкритість, максимально такі довірчі відносини задля того, щоб все-таки в кінцевому результаті ми прийшли до своєї мети. На жаль, дійсно так склалося, що Україна зараз проживає не найкращі свої часи, і війна дійсно зачіпає права дитини і впливає на дітей. І ми зараз з вами можемо бути не просто свідками певних історичних подій, ми можемо бути учасниками переродження України, адже відродження і майбутнє України неможливо без дитини, неможливо без належного захисту інтересів дитини.